Я мав зустріч і з генеральним консулом, і з маршаликом. Домовились про наступне. Перше, восени ми формуємо, в зв'язку з тим, що у нас попереду децентралізація, а зараз ми говоримо про об'єднання громад, ми формуємо на чолі з паном Дзвінчуком, ну, я не боюсь цього слова, команду. Вони їдуть на навчання, на короткотермінове навчання по обміну досвідом, причому за кошти польської сторони. Це номер один. Номер два, ми зараз готуємо якісну, будемо підписувати угоду про співпрацю, про те, як ми маємо далі жити в розрізі того шляху, який пройшли поляки. Наша є проблема сама основна. Які б інвестиції в область не заходили, які б інвестиції не заходили в будь-який населений пункт, треба мати людський ресурс, як правильно його розподілити. Ми навіть не говоримо зараз про фіскальні органи, там, щоб не розікралися, як правильно розподілити кошти. На жаль, будь-яка співпраця з будь-якою іноземною адміністрацією зводиться до того, взяти гроші і щось збудувати. Так не є. Треба розуміти, що сьогодні виконавча влада і представницька влада повинні мати алгоритм дій. Неважно, хто сьогодні голова обласної державної адміністрації, неважно, хто сьогодні голова обласної ради. Важливо то, який шлях ми маємо пройти.